Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь до юдеїв, що прийшли до нього: я є хліб життя. Хто приходить до мене, голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. А я сказав вам, ви бачили мене і віруєте, все, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене прибуде, я не відкину, бо я зійшов із неба, не щоб чинити волю мою, але волю того, хто послав мене, щоб усе, що він дав мені, я нічого не погубив. Матір'ю, була доброю бабусею, прабабусею, і життя її скінчилося. Сьогодні ми тою останньою сльозою прощаємося з нею. Віко труни закриється, і та глибока могила на цвинтарі, де ми будемо приходити тільки згадувати, молитися за неї. Тому і каже Господь, що одного є тільки на потребу. Людина проживає в цьому світі, може зробити багато різних діл, але людина ще нічого з собою не забрала. Того, що мала, того, за що дуже надзвичайно дбала і чим дорожила в життю. Багатодітній сім'ї чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в селі Довгалівка на Харківщині. Пережила окупацію сорок першого — сорок п'ятих років та найлютіший голодомор тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого року. Після закінчення Ізюмського медичного училища в п'ятдесят третьому році свою трудову діяльність розпочала медичною сестрою в селі Пуків на Рогатинщині. двадцять сім років її праця була пов'язана з бурштинською лікарнею, де працювала медичною сестрою хірургічного відділення. Лідії та сину Володимиру. Допомагала у догляді чотирьох внуків. Була доброю господинею, вмілою майстринею, дуже любила працювати на землі.
Сьогодні покійна Олександра прощається з донькою Лідією, зятем Мироном, внукою Наталією та правнуками Василинкою і Мирославом, внуком Тарасом і дружиною Лілією та правнуками Олександрою і Владиславою. Прощається з сином Володимиром, невісткою Тетяною, внуком Олександром, його дружиною Лілею та правнучками Анастасією і Тетяною, внуком Володимиром, його дружиною Оленою та правнуками Марком і Матвієм. Сьогодні покійна Олександра прощається з рідним братом Анатолієм з Полтавщини та його сім'єю. Прощається з родинами Кропельницького Віктора та Височанської Лариси. Прощається з Кропельницького Петра, Кропельницького Ярослава, Кропельницького Андрія і Богдани. Прощається з Кропельницького Ігоря, прощається з родиною Онуфрак з Яремче, племінницею Ельмірою. Прощається з сім'ями Мазурів та Гаджун з Івано-Франківська. Прощається з усіма сусідами, з якими у злагоді проживала все своє життя. На Христі світлий спомин про неї, про Олександру Мефодіївну, назавжди залишиться в серцях рідних та всіх, хто знав, любив і шанував. Нехай Господь Бог оселить її душу в місці світлому, де немає болізні печалі, але життя безконечне. Амінь. Слава Ісусу Христу! Прошу.
У рідному домі сім'ї кладуть же мене в домовину. Прощайте всі рідні мої, кладуть же мене в домовину, Прощайте всі рідні мої, болючі ридання родини, хвилина вже та настає, що зараз моєї хатини вже винесуть тіло моє. Свої поцілунки зложіть і вічко свої домовини на тіло моє положіть. Легенько візьміть мене на руки і так до могили віднесіть, і в час той ридання й розлуки могилу мене положіть. Гріхи мої всі і провини, щоб Господь мені всі простив, гріхи мої всі і провини, щоб Господь мені всі простив.
Отче,
У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раби Твоєї, час і на віки віків. Амінь. Помилуй. Вічная пам'ять, Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Може, дайте він поможе. Беріть, помагайте.
Мене
Печатається гроб від руки Господа Ісуса Христа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Небесне царство, небесне, вічний покій, царство небесне, царство небесне, царство небесне, вічний покій. Вона зацвіте, і будуть до неї пташки.